Сьогодні, 18 серпня, на стадіоні «Спартак-Арена» стартував четвертий футбольний турнір пам'яті загиблого учасника АТО Дмитра Рудя. На відкритті турніру згадали про героїзм Дмитра Рудя, вшанували пам'ять хвилиною мовчання та виконали гімн України.
5 років, 3 місяці і 2 дні, як загинув Діма. Йому завжди буде 20. Він теж дуже любив футбол. Міг стати знаменитим футболістом. Дуже гарно малював, міг стати відомим художником. Але він загинув, захищаючи нашу Україну. Загинув за нас з вами, за вас, діти, щоб ви навчались, ходили до школи, грали в футбол, щоб батьки раділи вашим досягненням. Я дуже вдячна всім учасникам і організаторам змагань в пам'ять про Діму. Тільки та країна, яка пам'ятає своїх героїв, має майбутнє.
Дмитро був прикладом цілеспрямованості характеру, відваги, сміливості. Це відчувалося в ньому вже як у школяра. Для багатьох поколінь наших випускників Дмитро Рудь буде прикладом громадянина, прикладом випускника, прикладом учня.
Дмитро Рудь дійсно молода людина, яка назавжди в пам'яті залишиться молодою. Вона віддала життя от за цих, в тому числі і хлопців, дівчат маленьких, які сьогодні будуть грати в футбол. І хочу подякувати нашим Збройним силам, які сьогодні дають можливість цим дітям виходити на поле, а нам отримувати такі позитивні емоції від їх енергії, від їх намагання перемогти.
Цього року змагатиметься 8 команд Ю-12. Турнір триватиме 3 дні.
Турнір пам'яті Дмитра Рудя триватиме 3 дні: 18, 19, 20 серпня. 18 початок змагань о 12 годині і триватимуть вони до 17:30. Субота і неділя змагання розпочинаються о 9 годині ранку і закінчуються о 20. В неділю о 17:30 будуть фінальні матчі, де ми визначимо володаря Кубку Дмитра Рудя, і о 19 годині розпочнеться урочисте нагородження.
Перший матч між футбольним клубом «Шахтар Донецьк» та СДЮШОР з футболу «Полісся» Житомир. Налаштовані перемагати, каже капітан житомирської команди перед тим, як вийти на поле.
Готувалися ми, до речі, дуже довго, ще з грудня місяця. На гру ми налаштовані позитивно, налаштовані перемагати, і щоб у нас весь цей турнір пройшов дуже добре.
Зазначимо, що глядачам дозволили вболівати на стадіоні.
Тьома взагалі то й сам може йти стригтися, правда?